Так було хорошо, <laughs> пока не началось.
Там, да, порывы до 8 они писали. Брака не хочется.
Ой, нас понесло.
Несло, да?
От ой, покльовка.
Рыба?
Да.
Пацан?
Та поки не зрозуміло, я той дивився, що там нас носить куди.
Подсачок?
Так. Мабуть, так. Почало нас зносити, я щось там почав крутитись. І тут риба клюнула якраз на цій слабині. Наче нормальний судачок. Зараз, зараз, зараз. Хо-хо-хо-хо, ще один шикарний судачара, десь на півтораху точно. Ой, кайф. І знову ультрафіолет. От я тільки поставив, стояла просто фіолетова приманка, ніфіга не клювала. І тільки поставив ультрафіолетову, і добрий вечір. Такий гарний судачок. Отакенький. Десь півторашечка. Просто красавчик. Ну, з почином.
Опять?
Злі тут судаки. Пальці не шкодують. І хорошо, що він не успів його виплюнути.
На той стороне там еще два.
Отам, да. Ото де перший тичок був, тільки поміняв я приманку і тепер же ж спінінг акуратно. І тепер догнав.
Там он не один.
Друзі, вітаю вас на своєму каналі. З вами Руслан Ткаченко. І тільки я проговорив, що всі останні рази клювала на ультрафіолет, поставив замість звичайного фіолету. І знову рибка. Сьогодні ще треба ж провести розіграш. На даний момент, от, поки я на воді, там три переможця навіть без рандому. Ми з Олексієм знову на Рогозянському водосховищі. А де ти закинув, Льош? А, направо. Виставились по рибки. Зараз будемо намагатись її вмовити на клюваку. Оп, риба. Оце воно. Знайшли точку. Зараз. А, ти мене, мабуть, мотаєш. Чи ні? Ні, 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 ні. На мандулку гарний судачок. Отакой. Вітаю тебе. <laughs> Кайф. Оце ми точку знайшли. Зараз фоточку зробимо і повернемось. А який грузик у тебе? Двадцятка?
Да.
Льоха сьогодні з потужним комплектом. До 45 грамиків палочка. Так що вже на вірочку. А в мене як завжди. Прорекс АГС до 28. Довжини, до речі, у нас для лодки кайфові 2,70, що у Льохи, що у мене. Якраз те, що треба. Це для всіх тих, хто боїться довгі вудлища в човні.
Ну, что, добре.
Клювака.
Есть?
Так, іначе нормальний.
Вот так?
Наче нормальний, не мілкий.
Ага. Там на эту сторону.
Така обережна клювачка, але риба вроді добра. Точно. А, він просто придавив і за бочину пішов. Та не треба, мабуть, підсак.
Тоже.
Та маленький аж. Що тут? Він просто він
Ну, переставишь тогда.
обманув мене.
Корча.
<clears throat> Льоха в корч одразу.
Ну,
Обманув мене судачок.
что будем работать? Пойдем, не пойдем?
Та да, все, давай, малюк, біжи. І більш так не роби. Так, а там десь коряги, да?
Ну, сейчас вот, ну, на это самое. Получилось вроде бы, и поймали, и погодка пока еще не очень. Ну, знаете что, я потом скажу, что я
Ай, ну я не підсікав.
завел, честно говоря, потом же рыба.
Є?
Да, ты тут тихонечко, тихонечко. А кто у тебя?
А я відірвав. Він буває просто на лодку йде.
Ну, не только дали, это малыш.
Як лящі. Да, малий. Невеличкий. Ага, це взагалі окунь. Подивіться, який гарний окуняра. <laughs> А як для окуня це нормальний розмір. Окуні, виявляється, також полюбляють мандулу.
Ну, давай.
Такий красун. А я відірвався в корчах.
Просто я не вижу себя вот.
О, опять бугорки.
То есть, ну, просто не понимаю, да. То есть, если от карповой, ну, я ушел и понял, что я перешел в активный, даже потом
Ну да, він в рази активніше карповий.
он тоже активный, да, у него легче, ну,
Ох! Яка була гарна, оце точно була клювака. І мимо каси, ох і судак. Або в голову вдарив. Така класна клювака і не всік. Ну де ти вже є, тримай? Ну. От що буває, коли висить судак на хвості.
Ты сел?
Ну, вон, аж куди. Стягнув.
То ж Сережа там с той стороны. Жена у него рыбачит на Украине. Ты же ему это, я тебе показывал фотографии. Судаки по 4 сома там нарезал, там, и вот у него тоже 3,5, по-моему, такого, ну, не калибри, а рыба.
Так. Рибка наче непогана, але ж воно по судаку не зрозумієш. Пішов на мене, нічого собі. Нічого собі. Оце він дав. Ніфіга собі. Хо-хо-хо-хо-хо. Офігеть. Просто слів немає. Це, можливо, ще один рекорд. Я просто в шоці.
Прямо в шаг.
Ні, мабуть, не рекорд, але ж ну, ви гляньте на цю ще одну машину.
Возьмешь?
Та думаю, так.
Или под мои пальцы? Взял?
Так, це вже воно. Ой, вибачаюсь. Ну, також за двуху. Не факт, що ще один рекорд, але точно за двуху судак. Подивіться на цього красеня. Просто звірюка. І приманка. Приманочка десь там. Знову ультрафіолет. Чарівний колір. Давай зараз фоточку зробимо. Просто, просто кайф. І, до речі, якраз з тієї точки, де ми бачили рибку. Ще раз огляньте.
Неймовірний красень. І неймовірні емоції. От за цим треба виїжджати на риболовлю. Друзі, вітаю вас ще раз. Оцей судак, якого ви тільки що побачили, заважив 2,450. Він також перебиває мій попередній рекорд. Але в минулому відео, де я робив конкурс, ось в цьому, судак був ще більший. І люди написали багато коментарів, деякі з них були прям взагалі дуже-дуже близько. Ну що ж, давайте подивимось фінальну таблицю з результатами. Ось всі ті люди, які встигли написати свої коментарі з вагою і виділені кольором саме ті, хто був більш точнішим. Це Олександр Пащенко, Саня Саня і Андрій Задорожний. Ех, Саня, Саня, ти помилився всього на 5 грамів. Вага судака була 2,745. Якось так. Друзі, дуже велике вам дякую за те, що прийняли участь у конкурсі. Андрій Задорожний, Саня Саня і Олександр Пащенко. Напишіть мені, будь ласка, у особисті повідомлення. У мене в шапці профілю є закріплені посилання на мої соцмережі. Це може бути Інстаграм або Фейсбук.
Чуть-чуть притих, да?
Та да, трошки. Оп!
Рыба?
Да. Іначе знову нормальний. Так, нормальний. Гарний судак. Клювака в нього була така тихенька, обережна, але судак добренький. Та давай. Якщо долізу. Що? А, воно вон там. Отак. Такий. На межі заліку. Такий гарний, десь кілушний судачок. Такенький.
GoPro стоп відео. Оп! Добрий вечір. І знову наче непоганий. Ой, випадаю. Ну так, десь під кілуху. А може навіть трохи більше. О, а де моя приманка?
Во рту.
Казав же, застібка гівно. Просто зірвав з застібки приманку. І дуже добре, що вчасно. Так, за кіло Судакевич також гарний. Але поводок я зараз буду міняти, бо не годиться. Давай не на сонце. Такий, друзі, судачок. Ще один заліковий гарний. Рибалка сьогодні просто кайф.
Так, да?
Ну да. Ото один тільки з краю, то і за слабини на... О! Ніхуй!
Есть?
Ніхіра собі! Оце подача. Льоха, підхват давай. Оце була подача. А де він дівся? Давай на цю сторону. Ось він. Не сказати, що судак дуже великий, але як же він вжарив. А, ну і розірвав приманку. Нарешті вона скінчилась. Це останній. Віброхвостик у цьому кольорі. І все, йому прийшла торба. Оце він вдарив. Просто сьогодні якась судакова рвань. Ха-ха-ха. Я в шоці. Які красені.
Знову застібка розтягнута. <laughs> Це клювака. Мені знову пощастило. Ну все, силікон своє дожив. Нема грузу.
Вообще?
Да, знову розтягнута застібка.
А.
Оце він клюнув. Я ледве з лодки не випав. Чуть з лодки не випав.
И мне еще вот это мужики.
Риба, риба, риба.
Рыба?
Так, ну невеличкий. Взагалі малий. Ні, не треба. Взагалі мілкий. Такий сундучок порадував. Хоч і маленький, але ж черговий +1. Такий же.
Не знаю. Это легко идет. Может, сейчас
Оце ми знайшли стаю.
я не знаю, сколько. Да.
А це взагалі трофей. Оце точка. <laughs> Просто звіряча точка. Bye-bye. О, на мандулку. Я камеру вимкнув, бо сижу, кофійок попиваю.
Да ничего.
І Льоха знову на мандулку, знову непоганого судачка. До речі, тільки що клювака ще одна була, але рибка зійшла. На жаль. А ну покажи його нам. Це, друзі, риболовля сьогодні просто неймовірна. З вас точно лайк. Може й два, з двох аккаунтів. Подивіться, який краєвид, подивіться, яка краса навкруги. Дуже красиве небо при тому. Ще й риба покльовує. Просто мрія.
Але вітер вже підзабав на.
Вот справа.
Ні хрена себе. Хо-хо. Нас фоткать, блин.
Или пройдем. И справа, слева. Короче, я развернул.
Охренеть, оце пятно. Да-да-да-да-да-да-да-да. О, диви, ніхера собі. Кабани. О, вот он. Ні, це судак, по-моєму. Ні, це судак.
Да?
Да, це судак. Та хрен його знає, вроде нормальний. Давай лучше помогай. По-моєму, це судак. Нічого себе. Чи ні, чи навпаки? А, навпаки, було він. Гарний судачок. Це вже такий дійсно на межі заліку. Дійсно на межі заліку вже такий. Мабуть, що, додому його? Чи ні? Чи не повезло йому? <laughs> Льоха каже, що йому не повезло. Сьогодні не його день. А давайте зробимо так. Якщо в ньому кілуха є, то йому не пощастило. А якщо нема.
Оставьте в комментариях.
Ой, чи навпаки.
Ну правильно, если в комментариях оставьте это.
Так.
Если есть кило, то мы его в этот самый не будем кушать. <laughs> Напишите в комментариях.
Кіла нема. 860, 70, 50, десь так. Тому будемо чесними. Кіла нема, йдеш додому. Більше їж. Наступного разу будеш крупнішим. А я вимотаю, щоб не зачепити шнур. І, до речі, друзі, це вже остання точка на сьогодні. Або крайня, як деякі люблять говорити. Ми вже майже збирались додому.
Десь вже поблизу рибка. Я думаю, ні в кого нема сумнівів, що це лобатий. І він прекрасний. І вигріб він на сонце, ніфіга не видно. Треба з голови. Ой, не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Все. В домику. <laughs> Завітала до нас сельодка в гості. <laughs>
Опять мандула. Опять мандула.
На мандулу клює все. О, така приманочка. Особливо в розрізі того, що піймався саме лобатий, це буде класна реклама. <laughs> От він дуже хотів спиною цю мандулу з'їсти. Все, народ. Мабуть, будемо вже завершувати нашу риболовлю. З вас лайк. Можна два. Ще раз скажу, з двох аккаунтів. Все, дуже дякую вам за увагу. Маю надію, було цікаво. До нових зустрічей.